Поки остались з дідуликом самі на господарстві, <laughs> готую обід. Плов вариться, каша плов. А це ще хочу наробити гречаників, так от випробую нову машинку. М'ясорубку. Молодець. Супер! Не треба і пхати нічого.
Я хочу зараз воїни.
Зараз будемо вдома відкривати і робити його. Добре, я ж не знаю, як він працює. Йдемо бігом.
Зараз воїни.
Що, що?
Не можна зарядити.
Що не можна?
Зарядити у цих пістолет. Вони просто скидаються.
Його треба зарядити, так? Да?
А чого? Ні, не можна зарядити. Бо там написано, що не можна зарядити.
Де ти таке прочитав?
Тут.
Там написано?
Да.
Добре.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the
Оце тільки хорош. Шоста палата, <laughs> коротше, шоста палата і все. Орестуся. Тільки з кухнею справилась. Не можна. Оце телефон у руки, розстріл на місці. Все. Хорошо. О.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the
Так, я знаю. Ну просто якби був живий чоловік, нікого б ми не нанімали, ми б доглядали самі. В селі це не привітствувалось. Ну, мене люди в селі поняли, ну, не осудили, бо вони знали, як я з нею жила. Тому я і так до останнього була. Ми ремонт їй поробили, комфорт весь поробили, все зробили, щоб їй було дуже зручно. Ну, а якщо вже в людини поїхала, в голові все було не в порядку, вона там, я там привезу їй ковбаски, вона їй під матраси положить, або нагадить кругом, а я приїжджаю і оце все вимиваю, видраюю. Батько помер раніше мачухи. Батько помер 69 років. Один інсульт, тоді повторний інсульт, і він помер. Батько помер раніше. Я сьогодні не поприбираю, дівчат. Оце прямий ефір. Оці ж у мене краби, шиї, шиї. Треба, щоб вони стекли від води. Зараз їх я на друшлачок і стечуть вони. Батько помер, теж ж так було в житті. Я не нужна була ніколи. Як тільки батько захворів, осліп у нього катаракта одне око, тоді друге. Катаракта ж, що христалики міняють. Катаракта, здається. Тоді вона дзвонить мені. Батько твій, їдь і ухажуй за ним. Так і вийшло. Я поїхала, відвезла, зробила, прооперували одне око, друге око. Батько став бачить. Діти мої ж у Сумах жили на той час, возили йому вечері, обіди. Я в туалет водила, я кажу: "Ма, поїхали зо мною, поки обслідування робили. Чи тобі його в туалет вести, чи мені? Мені ж соромно, він же мій батько". Вона мені сказала, ні, не глаукома, не глаукома, катаракта. А вона каже: "Мені тяжело, я не поїду". Вона білоруска, то ж так балакала. І возила я і в туалет, і кругом. А що робить? Він мій батько. Нанімала сиділок, платила. А коли батько почав бачити, приїхав з лікарні, в перший день вони поїхали до невістки в Сироватку, до тієї внучки, а за мене забули. І так же, коли інсульт, він зліг, то вона казала: "Я з ним сидіти не буду, я поїду к сестрі в Білорусію. Твій батько, ти й сиди". А я кажу: "Ма, так ви ж 40 років разом прожили. Да, ви не розписані, ну ви ж прожили 40 років. А мені що, треба бросити було роботу? Я поеду к сестре. Надя, как только узнает, так вона балакала, что Леня такой, она меня сразу заберет". І що ви думаєте? Помер батько.
Помер батько, то інсульт у нього от підпустило, тоді з другий раз інсульт, і він помер. Приїхала вже після похорона Надя, сестра її з Білорусії. Я ж думала, вона приїхала її забирати, кому вона там нужна. Надя сказала так, я приїхала, вона сказала так: у нас хоч і дом двохетажний, ну кроваті поставить ніде. Ось тобі мачуха, ось ти нею займайся. Отак мати стала нужна тій Наді. Тому багато що казати. Так само і невістка. Я знала, наскільки вона її любить, мати, невістку, внучку, то я запитала Софія, племінницю, я з невісткою не спілкувалася, чомусь я для неї була все життя погана. Хоч з братом ми б дихали одним повітрям, а він отакий, як батько, підкаблучник. Як невістка сказала, так і було. Ви будете доглядати за бабусею? Ви бачите, що в неї... А в неї син помер рано, 20, він не помер, його викинули з поїзда, він робив на заводі Фрунзе в Сумах художником, їхав додому, отримав зарплату. І вже в п'ятницю їхав, а в суботу вже його знайшли поміж рейками, без грошей, без нічого. І я хотіла розвинути цю тему, добитися, але невістка мені дуже запізно дала документи, це був конець року, ну не конець, це було Савки-Варки, оці 15-16 число, і вона мені поки надала всі документи, не було ні судмедекспертизи, нічого. Поки надала всі документи, вже час пройшов, і тоді діло це так закрили швидко, і ніхто... То він живий. Хто живий? Не живий ніхто. Ні батько не живий помер, ні брат 29 років загинув, викинули з поїзда, ні сестричка по материній лінії в 9 років померла. Я осталась одна в неї і невістка. Я, коли ж вже мені сказали люди з села, що вона роздає кошти, роздає і не пам'ятає, а люди цим користуються. Я приїхала. І була там внучка. І я кажу: «Софія, будете за бабушкою дивитися? Вона вас так любить, вона вам все. Може, прийдеться її забрати до себе». То вона сказала, що ні, ми не будемо. Ну, тоді, а хто? А хто? А в неї більш нема нікого. Сестра у Білорусії. Нема нікого. Ми взяли цю ношу на себе. Ну, тоді в неї ще так було з головою. Ну, ще вона, я вже замітила, що в неї щось не то, коли вона попросила купити їй десяток утят, ми купили, вона їх вигодувала. І коли я приїхала, вона позакривала їх у банки, незрозуміло як, ті банки повонялися, я вже поняла, що щось тут не те. І потім уже почалось, привезу ковбаси, там шматок, вона їх під матрас заховала, воно ж тоді завоняється, естественно. Ну от, тоді вже я почала замічати. А потім уже я почала, коли я приїжджаю і, вибачте мене, туалет в хаті розмазане все віником, тоді вже це все лягло на мої плечі. Невістки це, звісно ж, ну, на що вона їй така нужна? Не нужна. А коли вона мені пай переписала, Вона ще була так, при пам'яті. Я кажу: ма, якщо, ну, я буду допомагати усе, вона хай тобі хата, а секретар сільської ради сказав, хата і так Лені, бо хата на батька, а вона з батьком не розписана, ви на хату не маєте ніякого права. І купля-продажа раніше, яка їй робилась там і документів. А пай, вона каже, я перепишу Лені. І ото, що від мачухи мені осталось, це земельний пай. За це їй, оце я вдячна, ну, що вона мені його оставила. Але я хотіла, по-чесному. Забрала ж то її 2 місяці невістка і похоронила її невістка. Похоронила, мені навіть не сказала, що вона померла. Але я хотіла, кажу, давай домовимось так. Поділимо пай. Я вхажувала, ти 2 місяці вхажувала, я вхажувала 5 років, ладно. Поділимо пай пополам. Або перепишемо на Софію тільки ж з такою умовою, там у брата треба міняти плітку нам тому. Ну, коротше, ніхто зі мною не схотів балакати, ніхто навіть трубки не брав. Тому я себе винуватою не вважаю. Перед мачухою десь, може, завинила, може, коли крикнула. Бо ж, знаєте, коли приїжджаєш і дивишся цю всю картину, то кажеш: мам, ну в тебе ж і туалет он я тобі купила, і те, і все. Може, коли крикнула. Тут я кажу, що може й завинила. І я завжди у Бога прошу вибачення, і завжди подаю і сорокоусти, і все. Але я розумію, що я за свій гріх буду відповідати сама, якщо я десь була неправа. І батька я доглядала до останнього. Вечором поїхала додому, а він вночі вмер. Тому людина без гріха жити не може, всі ми це знаємо. І я молюсь у Бога, щоб він мене простив за все те, що я зробила неправильно в своїй житті. Где с мужем познакомились? У нас поруч села. Поруч села, а в нас ще у селі общежиття. Знаєте, раніше приїжджали білоруси, Західна Україна, приїжджали сапувати буряк. У нас совхоз від Південковського цукрозаводу був, радгосп. От. І багато приїжджало сезонних дівчат. Звідусіль. То хлопці з Микитівки приїжджали ж в общежиття до дівок. Ну і ми ж ходили на танці. Так я познайомилася зі своїм чоловіком. Чи мене подруга познайомила? Мабуть, подруга. А мачуху мою батько там знайшов в цьому ж самому общежитті. Познайомила їх також якась там жінка, і він її привів і сказав: оце твоя мама, і вона буде в нас жити. І я її відразу назвала мамою. І так в мене з'явилась мама. І моїй радості не було предела.
Поки в неї не з'явились свої діти. Спочатку дівчинка з'явилась, Таня, тоді вже я відчула, ще будучи другокласницею, як це, коли тебе не люблять, коли ти мішаєш і коли ти становишся колінами на диван, бо колінами можна продавити пружини. Таня тільки тоді родилась, була маленька, я не могла стати колінами на диван і взагалі сісти на диван. Не могла, бо його тільки купили, він новий. У вас один брак, у мене один брак. 52 роки мені було, як помер чоловік, і в мене один брак, і двоє діток, один чоловік і один брак. А родная мать померла. Уїхала вона в Примор'я і померла. Ось такий в мене буде крабовий салат. Тільки я буду його робити в Інстаграм, бо я забула зовсім про підписників Інстаграм. Отаке моє життя, дівчатка. Було всього, написати книжку можна. І я думаю, кожна жінка так, це не тільки я. В кожної якісь були такі, знаєте, шторми. І такі були, знаєте, спокійні миті, і радісні, і різні. Але вони були. І хто мене питає, ти хочеш повернутися додому? Я хочу повернутися в те життя. Я хочу повернутися в те життя. А де ви зараз? Я зараз Велика Британія, місто Лондон. Хочу повернутися в те життя, де був живий мій чоловік. Де були живі мої батьки, нехай і мачуха, нехай і вредна. Де жива була моя бабуся, яка мене виховала з 9 місяців з бутилочки. Де я дуже хворіла, де вона зі мною ночувала в сосні, бо в мене був коклюш. Де в мене була оспа, це така чиряки по обличчю, а тут шрами навіть пооставалися. Бабуся була для мене всім прикладом, бо вона мене виховала. От в те життя я б хотіла повернутися. Нехай було в мене важке дитинство, але я б хотіла повернутися. А зараз мені практично, в мене немає нікого з рідних. У мене є рідний брат, але він живе в Владивостоці, я туди не можу не поїхати. Ми тільки можемо зустрітися десь на нейтральній території. І я дуже сподіваюся, що на наступний рік моя мрія збудеться, я зможу його обняти. Я просто боюсь, не встигну це зробити. Там мій рідний брат, там дві мої рідні сестрички по мамі.
Я хочу встигнути їх побачити. Мої діти на роботі зараз. Де мої діти? На роботі в Лондоні. Я ж тут не могла би жити без дітей, бо в нас ще чотири собаки. І сюди я приїхала до дітей. Дівчата, ви... У мене історія, як я вам буду розказувати, то у вас є близькі подруги? Є. Подруга є близька, кума у мене моя рідна близька людина, подруга. У мене дуже багато друзів, подруг дуже багато. Я дуже комунікабельна людина. Ви не повірите, в мене в Інстаграм блог свій. У мене там всі мої підписники, почти всі мої подруги. Ми зізвонюємося, і в кожного почти є мій номер телефона, і бачимося. Я вже почала робити салат, <laughs> обіцяла в Інстаграм його почати робити. В Лондоні шикарна жизнь. Почему ви плачете? Я ж не плачу за ці. Ну, ви ж тільки зайшли, правильно? Я ж розказую життя своє. Того я й плачу. Я життя своє розказую, як мені було. Ніж. А ой, ніж сховайте, я забула. <laughs> Забуваю. Видно, так? Да? Я зараз перейду в Інстаграм. Зраджували подруги, зраджували, звісно, але я людина, яка не може жити в конфлікті. Я людина, яка не може жити в конфлікті. Я вибачаю все і всім. Вибачаю все і всім. Я не можу жити в конфлікті. Я не конфліктна людина. Конфлікт мене з'їдає. Зараз переходжу в Інстаграм. Конфлікт мене просто з'їдає, дівчат. Я не можу. Все. Переходжу в Інстаграм, дівчатки. Я всім дякую за прямий, що ви були зі мною, що ви мене вислухали, що мені є з ким поговорити. Обіймаю вас. Молюсь за кожного з вас, чесне слово, от не з'їжджаючи з цього міста, кожного разу читаю молитви, кожного вечора. Обіймаю вас всіх. Можливо, вечором вийду, а можливо, і ні. Бо, мабуть, син сьогодні буде трошки раніше вдома, треба на закупи поїхати. Дуже рада була з вами поспілкуватися.